Привіт. Завершився матч між Німеччиною та Данією. 2-0 на користь Німеччини. Будемо сьогодні розбирати матч, будемо про нього говорити. Матч видався доволі таки цікавий. Як я, в принципі, на відео такі догадки робив, данці дадуть бій, і, в принципі, датчані дали дуже гідний бій. Дуже гідний бій, і десь датчанам і справді десь і не пощастило. Ну, давайте це по порядку, да? Давайте по порядку. Господарі цього чемпіонату Європи: 4-2-3-1, Мануель Нойер в воротах, Ніклас Шлоттерберг, Антоніо Рюдігер захисники, Йозуа Кіміх та Раум по флангах, Тоні Крос, легенда не тільки німецького футболу, а й мадридського Реала. Опорний півзахисник. Нагадаю, що Тоні Крос, на жаль, завершує кар'єру, легендарний футболіст, Андріх в парі з ним. Ілкай Гюндоган, центральний атакувальний півзахисник, молодий талант німецького футболу Джамал Мусіала та Лерой Сане по флангах та Кай Хаверц у нападі. Датчане 3-4-2-1, Каспер Шмейхель в воротах, Вестергорд, Андерсен, Крістенсен, трійка захисників, П'єр Еміль Хьойберг, Томас Ділейні, центральні опорні півзахисники, Йоахім Меле Ба по флангах, Сков Ольсен та Крістіан Еріксен, центральні атакувальні півзахисники, і Расмус Гейланд у нападі. Ну, в принципі, датчані ще на чемпіонаті Європи 2020, що на чемпіонаті Європи 2024, по суті, та сама команда, абсолютно та таки дуже сильна данська збірна, тільки з Крістіаном Еріксеном, який, до речі, на мою суб'єктивну точку зору, провів сьогодні дуже хороший матч. Що будемо говорити по матчу, то німці на перших хвилинах, напевно, прогнозовано притиснули датчан, перші хвилин 15 тотальне домінування Німеччини, але потім і там і датчані там відрізками там притискали німців. Ну, до речі, ось на перших хвилинах у німців дуже багато було моментів, там і Шмейхель Каспер рятував. А ось 15 хвилин там і датчані атакували, і мені пригадується хороший момент у Расмуса Гьойлунда, коли на нього просто ідеально викотив, якщо не помиляюсь, Сков Олсен. Викотив просто ідеально на Расмуса Гьойлунда, вийшов Расмус один на один, не забив. Відбив Мануель Нойер удар Расмуса Гьойлунда. Так ось, так, там ще потім щось там якась злива була, матч трішки призупиняли, да? Ось, паузи були певні. Ось, тобто матч був абсолютно рівний. Тобто перший тайм я би виділив би на такі відрізки. Перші хвилин 15 за німцями, потім десь відрізок був там всередині тайму навіть за датчанами, кінцівка нібито знову за німцями. Такий, знаєте, рівний, абсолютно рівний перший тайм, на мою собі точку. Да, німці там виграли трішки володіння, да? Але по ударах тут, в принципі, була, по суті, рівновага.
Другий тайм стає переломним. Данія забиває на 50-й хвилині. Да, все правильно я кажу. Данія забиває, просто гол просто не зарахують. Гол датчан скасують через мінімальний взагалі офсайд, який був, до речі, момент Расмуса. Ось гол Данії не зарахують на 50 хвилині через мінімальний офсайд. До речі, забив та Вестергорд. Гол не зарахували через мінімальний офсайд Томаса Ділейні, якщо я не помиляюсь. А потім пенальті. Пенальті, мої любі друзі. Андерсен, який, до речі, забив, гол скасовують. Через 2 хвилини німці заробили пенальті. Ну це, знаєте, це психологічно дуже важко після такого. Тобто ти забиваєш гол, святкуєш його, здається, що все ідеально, але гол скасовують, потім пенальті, і ти пропускаєш, і ти вже програєш 0-1. І психологічно дуже важко після такого було. Ну і Кай Хаверц пенальті то забив. Ну, рука була в Андерсена, подавав Джемайл, якщо не помиляюсь. Чи Сане. Не пам'ятаю вже. Джемал Мусіала, по-моєму, якщо я не помиляюсь. По-моєму, саме він туди подавав, влучив руку. Рука була виставлена, да, це пенальті, Кай Хаверц тоненько розбігається, ідеально в дальній кут пробиває, рахунок робить 1-0. Ну і після цього голу десь німці психологічно стали більш розкутіші. А ось це гол Джамала Мусіали на 68-й хвилині, це німецька естетика, виманила датчан пресингом, довга діагональ від захисника, від Нікласа Шлоттерберга, який прекрасно із Дортмундською Борусією не роздавав цих передач, просто шикарно Ніклас Шлоттерберг. Ідеальна передача за спину, і Джамал Мусіала втікає і реалізовує свій момент як хліб з маслом. Ось. Датчані старались, датчані хотіли, датчани могли і датчані заслужили. Але десь трішки не пощастило датчанам. Якщо подивитися статистику, то 15-11 удари. Да, німці переграли, але не так то були матчі Німеччина, Угорщина або Німеччина, Шотландія. Та навіть Німеччина, Швейцарія, де німці набагато більше м'ячем володіли, ударів завдавали. Данія дала гідний супротив. 15-11 удари, 9-2 удари в площину. 55-45, невеличка перевага за володінням. За кутовим взагалі по 6-6. Данці дуже здорово сьогодні дивилися.
Да, німці 5 гольових нагод, 3 упущені, там і вихіди були в 2 в 1, там у німців, тому що данці грали розкуто. У Данії був лише один гольовий шанс, який вони упустили, це якраз по рахунку 0-0 Расмус Гьойлунд. Забив тоді Расмус, і Бог там його знає. Тоді би у датчан були б оцей простір, да? Це, по суті, був матч, знаєте, до першого забитого м'яча. Ось хто перший би забив би, ось, той би, скоріше за все, і переміг. Німці забили, і потім за рахунок швидких футболістів свого домоглися. Із 55% володіння точність передач у німців складає 88%, 534 передачі, 474 передачі точні. Датчан при 45% контролю 83% точність передач, 443 передачі були точні і 369 передач. Тобто із 443 передач, які віддали данці, 369 були з них вдалими. Із 15 ударів у Німеччини 9 в площину, 5 повз ворота і один удар просто-напросто заблокували. У датчан з 11 ударів тут 2 в площину, 4 повз ворота і 5 заблокованих ударів. По відборах краще трішечки були німці. Вони, ну, хоча відбори то данці більше зробили, взагалі данці так само відважно діяли в півзахисті. І в підкатах там летіли, кидалися в ноги футболістам Німеччини, щоб відібрати м'яч. 7 сейвів зробив Каспер Шмейхель, і для мене він герой данської збірної. Точно. Людина робить 7 сейвів, в деяких епізодах дуже виручив, в кінці там першого тайму. Хороший був момент у Німеччини, коли Кай Хаверц пробивав головою, не забив. Каспер Шмейхель тягнув, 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 ще раз тягнув. Два сейви Мануеля Нойера, і дуже такі хороші сейви. Там удар Расмуса Гьойлунда витяг Мануель Нойер, і ще не пам'ятаю, там ще один якийсь момент був. Не пам'ятаю, дальній, по-моєму, був там удар від футболіста данської збірної, його Мануель Нойер відбив. 21-15, ну, тут виносили навіть м'ячі німці більше. 8-4 по перехопленнях. Ну, данці більше фолу. Данія, 15 порушень, 2 жовті картки, у німців лише 7 жовтих карток. Ну, Данія, в принципі, така команда жорстка. Грає грубо. Силова команда, і на відео я це також казав, але команда, яка і на атаку здорово вміє діяти, яка володіє м'ячем супер. Ну, найкращий футболіст Джамал Мусіала. Джамал Мусіала, який забив, який зробив пенальті. Ну, навіть оцінка в нього, навіть люди думають, погоджуються зі мною, да? Дуже висока оцінка Джамала. Тоні Крос хороший матч провів. Йодзуа Кімміх, Каспер Шмейхель. Ну, Крістіан Еріксен також у датчан. Дуже непоганий матч Крістіан Еріксен провів.
Данія програє на стадіоні Сігнал Ідуна Парк, але програє з високо піднятою головою, емоції головного тренера німецької збірної. Да? Радіє тут тренер німецької збірної. Радіє, радіє, я з Юліана Нагельсмана щасливий. Засмучений тренер збірної Данії Юльман, я розпач розумію, тому що датчані то забили першими. Просто мінімальний, по суті, офсайд все і вирішив. Якщо б данці, наприклад, би забили би, цей гол би зарахували. Ну, я думаю, німцям було б тут дуже важко. Проти такої Данії, яка фізично може приїхати взагалі будь-якого опонента. Ну, я думаю, тут би у німців би були б багато би проблем. І з швейцарцями якраз ці проблеми були, коли німці грали проти організованої і фізично класної підготовленої команди. Німцям було важко, і там вони на жилах забили гол і таким чином вийшли з першої позиції. А так би грали би з італійцями. Ось. Не знаю, друзі. В принципі, якщо, напевно, брати моменти, напевно, німці заслужили, да? Але Данії треба і справді поаплодувати. Данія сьогодні зіграла, ну, класно. Я дивився, я знаю, що, ну, данці молодці. Датчані молодці, да, німці перемагають. Да, як і я думав на відео. Але я казав, то, що данці так просто тут не здадуться, і датчані явно дуже багато проблем німцям створять. Так воно, в принципі, де і сталося. Дякую за увагу. Німців вітаю. Німці виходять далі. Я вітаю німців. Німці, друзі, а якщо не помиляюсь, німці вийдуть або на Іспанію, або на Грузію, можу тут помилятися. Можу помилятися, друзі. Ну добре, німці вітаю з перемогою, датчані, браво. Данці непогано виступили. Да, вони жодного матчу на чемпіонаті Європи не перемогли, але данці мені сподобалися. І з англійцями, і Данія не провалила чемпіонат Європи. Не провалила. Да, це не той успіх, який був на минулому чемпіонаті Європи, це не півфінал, але данці не провалили. Данці, в принципі, провалили, якщо б вони взагалі б не вийшли без груп, правильно? Данці не провалили. Данці молодці. Данці справді молодці. Команда класна і, в принципі, датчані будуть явно тут і далі прогресувати. Дякую вам. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.